Ну що, знайомтеся, це Genesis G вісімдесят двадцять другого року з двигуном два і п'ять і газовою системою. Подивіться, наскільки він має привабливі риси, і можна сказати, що в нього є самостійний дизайн, що в нинішньому часі дуже рідкісна штука. Заправний клапан розташований таким чином, щоб взагалі ніяким, е, чином, пробачте за тавтологію, не заважати. Він повністю забезпечує комфорт заправки. Плюс, е, у нас десь має бути кнопка, яку я не бачу. О, відкрився. Це наш балон на шістдесят один літр. Він буде закриватися. Просто поки що вам показую, що це фактично можливо зробити навіть за, е, за рахунок килимка. Ну і в принципі ось так виглядає, е, автономія в режимі газу. Ми вже заправили на дев'ятсот гривень двадцять п'ять літрів. Пальне коштує тридцять шість гривень на заправці ВОГ. Є певні знижки. Ось, і на такому автомобілі, окрім того, що ви будете їздити дешевше, у вас буде значно комфортніше вирішуватись питання по якості пального. Без жодних домішок спирту, сто п'ять октанове число. І, е, ось така цифра приємна для тих, хто розуміє, скільки коштує дев'яносто восьмий бензин. І я маю певну знижку на заправці. Ось тут в мене вийшло тридцять літрів за тисячу вісімдесят гривень. Якщо ви подорожуєте, е, в Україні, ось вам простий спосіб від'єднати цей клапан. І все. Закрутили кришечку. Якщо, м, у вас, е, потреб-, є потреба в перехіднику, ви накручуєте його сюди. І ви спокійно собі використовуєте два пальних на крутезному автомобілі з максимально якісним виконанням як в салоні, так і, в принципі, зовні з дизайном з усім. Зараз. Так, так, так. Відбувається процес, е, запису прошивки під цей двигун. І у нас вже відбулася заправка на автомобіль. Ми зараз знаходимось в декількох хвилинах від запуску автомобіля вже в режимі газу.